Дев'ята ранку, поле за селом Конева Могилів-Подільського району. Сюди Суспільне приїздить разом з інспекторами обласного управління держпраці. Тут полуницю, за словами інспектора Сергія Десюка, збирають двадцять п'ять людей.
Відповідно, в село Конева Могилів-Подільського району.
Спершу інспектори спілкуються з чоловіком, який представився братом власника врожаю.
Самі бачите. Скільки у вас на сьогоднішній день працює зараз людей?
У нас, у нас не працюють люди.
А що вони роблять?
Ну, прийшли собі клубніку вибирати.
Далі спілкуються з людьми, аби дізнатися, чи офіційно вони працевлаштовані.
Я не маю на базарі за що купити клубніки, бо в мене немає роботи. А людина попросила прийти вибрати додому клубніки. Добре, що у вас є робота, та й ви маєте за що купляти.
Одні кажуть, прийшли вибрати полуницю для себе, їм запропонував власник, бо не встигає зібрати врожай.
Я сьогодні прийшла, я виберу п'ять-шість ящиків, і все, завтра мене нема, бо мені скільки я наварила варення, накрутила компотів. Все, мене нема. Завтра прийде друга людина, все.
Інші говорять, у селі роботи немає, тут ані господарств, ані підприємств. Автобус через село їздить раз на тиждень у базарний день, тому на роботу у Могилів-Подільський не наїздишся, каже жінка, яка представилася Ніною.
Молодь повиїжджала, всі лишилися такі пенсійного віку, як я, де в нас і пенсії нема, і ніхто нас на роботу не бере, бо ми непридатні. От і все. Оце в нас такі.
Люди збирають полуницю у паперові ящики, у них стоять по кілька пластикових. Допоки інспектори спілкувалися з людьми, чоловік, який представився братом власника полуниці, закрив бус та поїхав із поля. Він повернувся через кільканадцять хвилин із братом. Останній говорити з нами відмовився.
Я нічого не буду говорити, без адвокатів нічого не буду говорити.
Ярослав Олександрович,
Я вам зразу говорю, все. Е, абсолютно я нічого не буду говорити.
без яких адвокатів? А чому?
Тому що просто нічого не буду нікому говорити.
Про людей, які збирають ягоди, нічого не пояснив. Додав, поле він орендує. В інспекторів попросив показати документи, аби знати, на підставі чого його перевіряють.
Лист є, е, хто направив, як.
Є в нас направлення проведення заходу державного контролю.
Так, будь ласка.
Староста села Олена Онуфрійчук каже, виконувати обов'язки почала з травня, доти працювала директором школи, тож поки лише вивчає громаду.
Це пай його батька, паї його. Він користується власна, поки що на власних паях. Да. Так, він в оренду, він... Ну, я, наприклад, такою інформацією не володію.
Інспектор обласного управління держпраці Сергій Десюк каже, офіційне працевлаштування – це соціальний захист працівника та його пенсійний стаж.
Володіє інформацією, скільки вже люди Люди соціально незахищені, відповідно, не відраховується єдиний соціальний внесок, не йде, відповідно, стаж роботи. Ну, навіть будь-які питання. Наприклад, в даних умовах людина може отримати, будемо так казати, сонячний удар, відповідно, звернутися в лікарню. На сьогоднішній день її не, так як вона офіційно не працевлаштована, її не будуть нараховуватись лікарняні.
І той, хто подав заяву, На, на цих дітей я дуже хочу, щоб він вийшов і попробував вибрати собі кілограм клубніки. Не щоб готової йому привезли, а вибрати. І тоді попробуй, яке це адський труд. Ти буде знати, яка солодка дуже клубніка в Коневі.
Чи порушив закон фермер, не працевлаштувавши людей, в обласному управлінні держпраці будуть вирішувати після його пояснень та перевірки документів. Якщо все ж таки люди не працевлаштовані, обмежаться попередженням. Наступного разу, каже Десюк, штрафуватимуть.
На даний, на даний час ми.
За одного непрацевлаштованого робітника сплатить шістдесят тисяч гривень. Олена Карбівська, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.